Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас буде проходження такої гри, як Blue Soul's Revenge, яку ми особисто розробили сьогодні таке проходження е, від розробників. Розробили ми її за три дні на Game Jam ігроварів. От, темою гри є перевтілення. От, ну і в цілому е, можна вже починати. Я в процесі вам розберу деякі цікаві деталі розробки. Ще. А взагалі, взагалі, якщо вам цікаво, як проходили розробки, краще подивіться а, окреме відео в нас є на каналі, виходило кілька днів тому. Я от десь вам підказочку там або там залишу, ну, коротше, побачите. А, от. Що ж, будемо все ж таки починати. Пропоную переходити українською. У нас є українська і англійська локалізація. Зараз я трошечки тише зроблю звук, трошечки. А, от. Значить, починаємо нашу гру. У нас така менюшечка є. Оба. Як ми можемо побачити, що в нас відбувається? Ми е, вилітаємо з тіла якогось мертвого, да? От, насправді, насправді, е, от, я помщуся за своїх братів, душа сказала. Ми граємо фактично тут за душу. Гра називається Blue Soul's Revenge, як ви могли помітити, от, і ми якраз таки граємо за душу. Можете побачити, що тут у нас на першій локації чувачки валяються, і хтось розгромив, і з одного з них вилізла душа, яка прагне помсти. Ну от, а тут, а тут цей мангусик. Мангусика запам'ятайте, він у нас в усіх іграх буде. От, оце він. От. А це жабіч, до речі, от, от він. Теж про нього не забуваємо. Е, от, значить, е, що ми робимо, що ми можемо нашою душею робити? Правильно, ми можемо вселятися в роботів. От, а це робот-кругляк, як я його називаю, мені моделька дуже подобається. От він може, коротше, так от е, катитись, пересуватись, прикольно. От, а також він може взламувати ці панельки. Е, а панельки, в свою чергу, будуть робити різні штуки. В нашому ж випадку ця панелька відкриє нам прохід сюди, двері. Ага, їдемо далі. Що тут у нас? А тут у нас камінечко, яке не дає нам приїхати далі. От, але ми бачимо, що поряд у нас є ще один робот, в якого ми можемо залізти, застрибнути, от. І, коротше, по цим камі-, по цьому камінечку трошечки настріляти, набахати. Оп, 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 оп. Ну і воно потрошечки зникає, ми можемо, оп, пересісти нашого цього робота. Хоп-хоп-хоп, їдемо далі, їдемо далі. Ой, тут щось знов, знов приходу нема. Що робить? Що робить, якщо приходу нема? Треба йти, залазить в робота, да. І багато в кого з цим були проблеми, але е- робот може переміщуватись саме по точкам. Бачите, вам треба навестись на такий кратер і переміститись сюди. Треба було, звісно, в гру підказку додати щодо цього. Ми їх наче і так підсвітили, але все одно е- не всім було зрозуміло, що цей робот має таку здібність. От. Коротше, можемо ми не переміщатись аж сюди, ну і можемо піти якраз з нашим круглячком. О, забув, вибачте, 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 сам забув загадку, яку тут залишали. А, так.
Повернемось трошки назад. Тут нас, бачите, трошки перекриває дорогу камінчик. Е, усі, усі потріскавшіся штуки в цій грі можна ламати, це варто пам'ятати, але чомусь не всі її пам'ятали, мабуть, тріщини треба було робити е, більш такими явними чи що. От, значить, сідаємо в нашого робота-круглячка. От, і чапаємо сюди, чапаємо, чапаємо, чапаємо. Оба, да. Що нам тут треба робити? Да? Ми бачимо, що у нас там є панелька, ми бачимо, що у нас тут є двері. Да? Що робить панелька? Панелька відкриває двері, до панельки нам що треба дістатись роботом? Логічно, логічно. Тут ми бачимо, що у нас є отака от дошечка з тріщинками. Дошечку з тріщинками, що правильно, її можна зламати. От вона так розлітається, і в нас падає планочка оця. От. Е, яку деталь ми тут можемо помітити? Планочка, планочка впала, да, але якщо ми сюди перемістимось, опа, а вона піднялась, бачите, піднялась. От, прикол в тому, що якщо хтось не зрозумів, це, звісно, у нас е, не дуже гарно візуалізується, так? Але коли ми, ми типу, закопуємось і викопуємось, це взято з нашої основної гри Divine Wish, там цей процес відбувається повноцінно, до речі, сторінка є в Steam, додавайте гру в wishlist, я думаю, протягом е, цього місяця має що вийти там е, демо, я дуже на це сподіваюся, от, тому не пропустіть цікавий roguelike проект від першого обличчя, ви в таке що не грали, я вам кажу. От, так от, да, ми бачимо, що в нас планочка та піднімається, оп, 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 опустилась, піднялась, да, тобто вона падає. Логічно, що ми можемо залізти в кругляка, піднятися сюди, наверх, нагору, оба, потім взяти, повернутися цього чувачка, опа, викопатись, підняти планочку, трошки підперти її. І тепер спокійно, спокійнесенько, оп, приїхати до цієї панельки. Йоньк, п'ять плюс десять. Складні математичні. А, так, ага. Так, двері в нас відчинились. От, до речі, хочете прикол? В цій грі є одна деталь, яку мало хто помітив. Коротше, фактично, як ви пам'ятаєте, цей робот стрибати не вміє, так? Але падать він вміє, тому є невеличкий такий тихенький звук, як він падає з гори, насправді. І фактично він, до речі, впасти може тільки в цій точці. Коротше, тільки, тільки для цієї точки в грі був створений цей звук. Слухайте уважно, як падає цей робот на землю. Чули так боньк? Та невеличкий такий боньк. Ой, я знову якось... Ой-ой. А отут нас мочать турельки, да? Настрілюють по нам. До речі, знову ж таки, цікава деталь, про яку я не розповідав в тому відосі. У робота фактично є така невидима шкала Х П, от, і він витримує близько п'яти попадань. Але турельки, щоб ви розуміли, кожна турелька стріляє приблизно з частотою е, десять вистрілів, пострілів в секунду. От, тому шанси на виживання в нас насправді дуже малі. Але вони можуть і примахнутися. У них є розброс такий невеличкий, тому та, вони не завжди по нам попадають. От, але мочать вони нас солідно. От, тут нас гра вчить... Е, ой-ой, нас гра вчить, що діалоги тут видно тільки коли граєш за душу.
Да, і, і ще дуже криві. Ну, вибачайте, це, ці діалоги, якщо чесно, були додані в останній момент перед кінцем джему, тому вони працюють не зовсім ідеально, вибачайте. Ну, якщо що, там було написано щось типу: "Йой, ці телепні додумались вімкнути систему безпеки, ай-яй-яй". Ну, ви зрозуміли, да, отака історія. Да. І тут нас гра вчить іншій механіці, це те, що нас цей великий робот а, може закрити від пострілів е, туреляк Йоньк. От, бачите, не попадають по нам. Ага, слабачки, слабачки. Йоньк, отут проскочили. От, до речі, хто не знав, від кольору панельки залежить те, що вона робить, да? Оця синя або фіолетова, вона вимикає щити. Да? Так, п'ять на вісім, це у нас буде сорок. Вон, бачу, щити вимкнулись. Хоба. Оп. Далі можемо заселитись в цього работяру, йоньк. Ну і тепер замочити ці турельки повноцінно, щоб спокійно далі просуватися. От, зараз можемо, до речі, трошечки душею обслідувати локацію, що взагалі тут відбувається. Так, тут ми бачимо турельку в нас є, от, яка на нашого кругляка агриться. Так, тут зелена панелька, да, зелених ми ж не бачимо. Ми бачимо червоний, червоний вимикає двері. От, фіолетовий, як ви пам'ятаєте, вимикають щити на турельках. Що робить зелена? Зелена робить і те, і те. Вона і вимикає щит, і відкривають якісь двері. Оце комбінована така панелька. Так, угу. В цілому, що ми тут можемо побачити? Ми можемо тут побачити, що якісь три лампочки, не зрозуміло, що це таке. От, але, але якось дізнаємось, да? Перше, що я хочу, це дістатися, я хочу дістатися до цих панелок, от, тому мені треба перекрити себе, мабуть, оцим роботом, стати оцю точку. От, вона, е, тут цей великий павучок закриє мене від турелок. Оба. Йоньк, я забув де. Ага, ось, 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 згадав. Йоньк. Добре. Так, так, так. Повземо, повземо, повземо. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так. Е, взламуємо наш термінал. І, до речі, дуже уважно треба слухати звуки, що відбувається. Тут, звісно, іноді вони заглушаться, да, але в нас відкрилися оця дверки. Тут червона кнопочка якась дивна, да? А ще, до речі, вимкнувся щит всієї турельки, яку багато хто, до речі, не помічав. І багато хто оце так сюди заходив і їх мочили жорстко, да? Але ми так не підемо, ми підемо і відкриємо ще якісь дверцята. Це відкриється, до речі, ті дверцята, які ви бачите ось, ось, ось тут. Так, дев'ять на чотири, тридцять шість. Йоньк відкрилися. Вони взагалі відкриваються для того, щоб ми могли легше цю турельку бахнути. Наскільки я знаю, є можливість її бахнути сплошем якось отак от, якщо гарно попасти, але це дуже складно. Це прям треба дуже гарно. О, я попав наче. Бачите, не, не прям дуже гарно, але, ну, така можливість є. Але взагалі, як задумалось? Задумалось так, що ви маєте відкрити ці дверцята, е, сюди переміститися і з цього ракурсу вже, коротше, замочити цю турельку. От.
Так, ми тут турельку замочили, тепер нам доступний перехід е, у це крило, так би мовити. Угу. Взаємодіємо і вимикаємо щит. шість на дев'ять, де йоханий бабай. Щось складні математичні... О, помилився. Ну, ось мені полегше дали. Трічка, трічка, трічка. Так, чудово. А, в нас вимкнувся щит всієї турельки. Ми її успішно йоньк ламаємо. Ой, щось вона цікаво зламалась. Ну, коротше, да, і бачимо ще якусь кнопку. По ній ми можемо вистрілити і бачимо, що? Що? Що кнопка підпалила одну лампочку. Логічно, що треба додуматись, да? Що якщо три кнопки такі нажать, то двері мають відчинитися, да? Бо три у нас лампочки. Геймдизайн, так би мовити, да? Першу кнопку ми могли знайти отут на початку. Ось вона. Йоньк. Вона натиснулась. Оба. Друга кнопка, вона он там. От ми відкривали там двері, коли цю панельку зламали. Йоньк, попали. Ну і третя кнопка була під е, турелькою, вона її охороняла. От ми відкрили, і двері в нас відкрилися. Це ми з вами пройшли, нічого собі, шістдесят шість відсотків гри, приблизно. О, тут у нас відкривається вид на третю локацію. Що ми тут можемо побачити? Ми можемо тут побачити е, турельки, які стоять, да? От, е, які нам треба буде якось прибрати звідси. Ми тут бачимо одну панельку. Ой, вибачте, на камеру ми так і не пофіксили. От, щось ще тут можна політати. Ага, тут за дверима ще якась штуковина є, ще якась панелька зачинена. О, а що тут таке? А тут під драбиною, під сходами, вибачте. У нас тут є ще одна панелька. Судячи з її кольору, що вона робить? Та щось цікаве вона робить, мабуть, щось відкриває. Ну, подивимось. От, е- <clears throat> що ж ми можемо побачити? Перше, ми можемо помітити, що нам налегше буде прийти, мабуть, до тієї, до тієї панельки, яка під сходами, бо ми можемо легко прикрити нашого кругляка оцим роботом. Якщо ми, я, я просто не уявляю, як його прикрити, щоб сюди прийти, тому, тому спочатку підемо туди. А, так, треба нашого круглячка звідси забрати. Йоньк. Багато хто насправді деякі проблеми мав з керуванням душі, але чесно вам скажу, за стільки часу, поки я розробляв це, поки я тестив, я вже так звик, що мені навпаки навіть почало подобатися і керування, як і багатьом іншим. Так, ага. От. Тут взагалі є кілька способів. Можна отак от швидко встигнути сюди пристрибнути, можна було от на ту точку зліва, бачите, на цей кратер поставити е, нашого павука, який би нас прикрив, і ми б спокійно все взламали. У нас є кілька варіантів проходження. Так, два плюс один. три в нас буде. Йоньк. Все є, чудово. Е, так, що, що зробили? Звука не чутно було. Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що у нас тут камінчик валяється, так, камінчик, а він чомусь заважає, так? Що ми робимо з трі... потрісканими камінчиками? Правильно, ми їх жорстко ламаємо. От, камінчик блокував оці штуки, які перекривають частину огляду цим турелькам, да? То що ми можемо? Що ми можемо? Можемо повернутися, да? Ми прикрили трошки по центру, да, і отут у нас ці штуки прикривають, і дістатися до тої турельки. До речі, є шанс, що можна отак от встигнути прострибнути, але краще, звісно, прикрити. От я встиг, бо в мене було фул хп. Так, один мінус десять. Це мінус дев'ять у нас буде. Йоньк. О, бачу, ага, опустились. Опустились малі. От сидять там знизу собі. Ой-ой-ой, ну не, не стріляй, бро. Не треба. От, і що в нас відкрили, відкрились у ці двері? Зайдемо сюди. Так, і повзаємодіємо з нашою панелькою. п'ять плюс вісім. Скільки ж це буде? Це буде тринадцять. І йоньк. О, закрили нас, халепа. Халепа! Я попався! От, і що ми можемо побачити? Ми побачимо, можемо побачити, що ну, з цим роботом ми вже ніяк не вийдемо. Цим роботом наш, нам теж вже нема куди йти там далі, да? Але двері відчинились, і ми туди летимо нашою душею. Оба, я спалю всі ці намети, каже наша зла душа, і косплеїть княгиню Ольгу. Тому погнали, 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 оба. Підпалили одну, підпалили іншу. Оба. <laughs> Якщо ви уважні, ви чули тут крик з гачі. От. Це, до речі, такий найваж... найважчий, мабуть, такий момент для вашого П К грі, бо тут дуже багато партиків. І це кінець гри. Тож, якщо ви, да, до речі, в Steam, да, да, тут всі ці, всі ці посилання треба натискати, да. Що я можу сказати? Я, ми з цією грою зайняли перше місце у джемі. Я цьому неймовірно радий. Ми дуже старались над цією грою, як я казав в основному відосі, двадцять сім годин не спав. От і сидів в Unreal постійно. І вона вийшла в цьому прикольно. Тож дякую всім, хто підтримав, дякую всім, хто ставив хороші оцінки, дякую всім, хто писав коментарі і пише їх на ці відоси. От, я, чесно, дуже люблю, дуже люблю фідбек від вас, я дуже люблю, коли ви щось пишете, я дуже люблю на це відповідати, тому дякую вам і adiós, amigos. Дуже сподіваюся, що цей відос або допоміг вам якось ще глибше розібратися в цій грі, або ж там якось вас розважити, тому давайте, коротше, удачі вам, ще зустрінемось.